До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Яна Залевська жила у Херсоні. Була щасливою мамою, будувала плани на життя. І в них, звісно, не входило потрапити в окупацію.
Зрозуміла я якраз на першому мирному мітингі, коли нас почали обстрілювати і газом якимось теж, коротше, така фігня вже почалась. Тоді я зрозуміла, що я піду у військо і буду навчатися, багато навчатися новому.
Спочатку Яна стала воєнною журналісткою, але зрозуміла, що хоче брати безпосередню участь у бойових діях. Змінила професію і вже як бойова медикиня штурмової групи брала участь у боях за Херсон.
Це були важкі часи, це були одні з найважкіших, тому що це робота зі своїми пораненими, це боляче. І для мене медики – це титани.
У 2023 році опанувала ще одну спеціальність – навчилася керувати дроном. І навесні стала операторкою БПЛА. З пультом у руках виконувала різні завдання, служила на Донбасі. Там, на початку серпня, дівчину атакував російський безпілотник.
Вспишка. Вспишка і все у мене тут в крові, тут все в крові. Я в крові кричу хлопцям 300, 300, прильот 300. Вони мене забрали, подзвонили, сказали, що у нас тут наш пілот 300. І евакуювали.
У дівчини безліч осколкових поранень – тіла, обличчя, осколки навіть у зіницях. Вона ледь чує. Свої фотографії Яна виклала в соцмережі з підписом «Обличчя не жіночої війни». Пост миттєво розлетівся інтернетом.
У мене немає правої перетинки, майже повністю ліва. Теж її немає. Тут у мене дістають уламки. Кожен день вони вилазять. Получається, і з ока у мене діставали теж уламки, і шуми в ушах. Ну, контузія.
У Львові у Яни була перша процедура з відновлення шкіри обличчя та рук. Уже 2 роки в Україні діє благодійний проєкт «Неопалимі». Його мета – комплексно та безкоштовно лікувати опіки та рубці постраждалим від війни. Проєкт об'єднав приватні медичні центри в різних куточках України.
Для початку зараз будемо видаляти той травматичний татуаж, і будуть процедури, які будуть пришвидшувати загоєння рук. Ну, оскільки там є опіки, виразки і тому подібне. Але я буду старатися відновити так, як було.
Найбільша підтримка для Яни – її родина, з нею завжди поруч мама і батько. Він в армії з 2015 року.
Звісно, це багато нервів. Коли твої, ну, доньки 23 роки, і це важко. В неї вкладено дух воїна, який в неї вже не згасає.
У Яни Залевської попереду довгий курс лікування, але тут вона займається не тільки своїм відновленням. Дівчина залучає кошти для реабілітації колеги та купівлі зброї для своїх товаришів по службі. Мирослава Терешко, «Настоящее время».